Ранок на сірих ногах нас заскочив босих, мамо, а я наче птах, але з мене досить.
Дуже добрий всім раночок. У мене тут моя чашка кави. Подивіться на те, що відбувається за вікном. Взагалі казали, що навіть буде сніг. Йде дощ, дуже сильно холодно. Хотіла вийти на терасу випити кави, але не ризикнула. Тому починаємо день з кави, а потім буде масочка.
Дуже полюбила цю маску, я вже якось вам її показувала від бренду Seine. Очищуюча відбілююча маска з цинком. Дуже вона класна, реально працює. Буду обов'язково купувати ще і ще. Зараз сьома ранку, дуже рано. Я не включаю світло, як всі, економимо електроенергію.
Так, ввімкнула світло зовсім на трошки, привела себе в порядок, трошки нафарбувалася. Дівчата, ось тут в мене ось така помадка ел сі еф, третій номер. Купила я її абсолютно випадково в Житомирі, коли ми їхали до Вінниці на здачу в Єві, тобто мені не могли дати здачу, потрібно було щось придбати. І от хотіла б знайти настільки ідеальний колір, не знайшла б. Це мій просто ідеальний нюд. Подивіться на цю красу, ну не звертайте уваги на мій манік, я ж не можу сидіти, тому і нігті собі <laughs> зробити не можу. Єдине, що дратує в цій помаді, те, що вона має дуже гидкий е, якийсь запах на початку, коли ти її тільки наносиш. Але вона для мене просто ідеальна. Вона, м, здається, на камері трохи якоюсь рудою, але ні, вона і не руда, і не рожева. Покажу вам її на собі. Я не знаю, скільки воно коштувало, <laughs> гривень сорок, напевно. Вона дуже мені подобається. От просто мій ідеальний, нарешті, нюд, який я дуже довго шукала. Ви взагалі поділіться, будь ласка, коментарями вашої ідеальної нюдової помади, тому що зараз мені трохи хочеться відійти від матових помад, не знаю, з чим це пов'язане. Просто напишіть, які подобаються вам. Я терплю реально цей гидкий аромат, просто із-за її кольору саме невимушена помада на кожен день, яка в мене є. Вона така, знаєте, у класичних настроях помад Maybelline, ось, ось тих, які ми дуже всі з вами любили десь років вісім тому, сімсот двадцять п'ятий, сімсот двадцять шостий, сімсот п'ятдесят другий номер. Ось в таких якихось вона відтінках. Навіть ось так підійду зараз до вікна, щоб вам її поближче показати. Вона і не уходить у рожевий, і не уходить у дуже коричневий. Надзвичайно гидкий запах має на початку, потім він пропадає. Але е, як колір, для мене це зараз ідеально. Просто ось так на кожен день з таким от мейком, який я роблю, ну, там вдома, десь біля дому, якщо я не їду там кудись на зйомки, це ось такий простенький мейк. Так, ну що, нарешті вмостилась <laughs> трошки з вами поспілкуватись. Якраз малий грається там на горі, чоловік працює, я можу з вами трошечки поговорити. Вчора я нічого не знімала, тому що в нас тут був абзац. Зранку в нас вирубило світло, і я спочатку подумала, що це планове відключення, тому, тому що зараз вже є така інформація, що будуть два рази вирубати <laughs> на день світло. Я встала зранку, почула, як вирубило сильно автомат. Ну, перша думка була, що це планове відключення, повторюсь. А друге, що напевне, що ні, тому що автомат вирубило так прям дуже голосно. Покликала чоловіка, кажу, приходь, спускайся, подивись, у нас немає світла, напевно, у нас якісь проблеми. Він спустився, подивився і поїхав купувати новий автомат. Приїхав, щось спробував полагодити, зрозумів, що проблема <laughs> не в цьому автоматі і, напевно, все набагато складніше. Ми дочекались електрика, десь коротило електрику, не могли зрозуміти де, потім вияснили <laughs> нарешті де, слава Богу, десь о сьомій вечора в нас вже з'явилось світло, але поки тут щось ремонтували, я вперше вийшла на вулицю. Вчора майже годину гуляла з дитиною, для мене це <laughs> дуже довго. І скажу вам, що вдома мені легше якось трошечки ходити, ніж на вулиці, тому що на вулиці взуття дуже тяжке, мені важко у черевиках, реально дуже болить спина від цього, але одна година <laughs> на вулиці ходьби – це дуже круто насправді для мене. І взагалі я бачу, що я відновлююсь швидше, ніж мені казали, тому що така сама ситуація була у мого хрещеного тата, і коли я йому сказала, що зі мною трапилось, він сказав: о, Господи Боже мій, мені так тебе шкода, я відновлювався майже три місяці. У мене все йде трохи швидше, слава тобі, Господи. Тому е, я думаю, що, в принципі, тиждень, може ще днів десять, і я спробую вже зняти якийсь перший шопінг-влог. Хто зі мною не знайомий, е, основна тема мого каналу – це саме шопінг-влоги, але після минулого відео дівчата написали стільки <laughs> повідомлень і у інстаграмі мені е, в директ, що дуже хочуть бачити насправді влоги, що це якось відволікає, що вам подобається якось проводити час зі мною не тільки на шопінг-влогах, а й просто у моєму якомусь побуті.
Тому я вирішила, що, напевно, будемо знімати все ж таки шопінг-влоги. Раніше я знімала їх тільки під час війни, тому що розуміла, що людям потрібна якась підтримка. І зараз, мені здається, ми всі повертаємося емоційно трохи на початок цих всіх подій, тому буду дівчат знімати, тим паче, що я застрягша <laughs> вдома, тому обов'язково буду робити для вас якийсь контент. Лакувала, лакувала волосся, але якось щось, бачу, що все одно стирчить. Ем, зараз змінились налаштування у Ютубі, і тепер для того, щоб відео набирали більше переглядів, дуже вас прошу, щоб ви ставили пальчики вгору. Це зараз дуже-дуже важливо, тому що налаштування постійно змінюється, і це б дуже допомогло просувати україномовний контент, тому обов'язково поставте пальчик вгору, ну і взагалі підписуйтесь, хто на мене ще не підписаний, і на мій інстаграм в тому числі. За цей час, поки я знаходжусь вдома, в мене є можливість подивитись навіть якісь кіношки.
А ось я вам
Нещодавно я подивилась кіно, яке називається «Счастливі дівчатки не вмирають». Нібито якось так. Це кінофільм з Мілою Куніс, дуже він мені зайшов. Взагалі я люблю цю акторку, вона мені дуже красива, як жінка, вона, вона мені дуже до вподоби. А от, наприклад, моєму чоловіку, як жінка, <laughs> вона взагалі не подобається, він каже, що вона взагалі не красива для нього. Я вважаю її гарною, люблю цю акторку, мені подобаються фільми з нею. І зайшов і цей кінофільм, тому якщо шукаєте якусь стрічку на вечір, вона, звісно, не комедійна, її не можна назвати суперпозитивною, але для жінок, я думаю, це цікаво, це варто подивитись, тому що тема така трохи болюча, але насправді це стається в нашому світі, тому про це потрібно, мені здається, говорити. Подивіться, якщо ви ще не бачили. Тепер, дівчата, хочу порекомендувати вам один светр, який я три чи чотири рази вже хотіла вам показати у шопінг-влогах, але ні в Вінниці, ні в Києві не було мого розміру. Це светр з чоловічого відділу магазину Кроп, який просто от ідеальний зараз. Він підкріплений трендами, він на селі, зараз він коштує п'ятсот гривень. У нього нереально крутий малюнок. Це светр, от, на мій погляд, такий ідеальний до всього, до е, ваших усіх брючних костюмів, до костюмів із шортами, до спідниць міді, із любого роду тканини, до спідниці шкірозамінників, до штанів із шкірозамінників. Я не знаю, це ідеальний светр от зараз, в цей час. Єдине, що у ньому не ідеально, це те, що він із акрилу, на жаль. Але я тримала його в руках, він щільний, він гарно, реально якісно зроблений візуально, якщо не знаєте, що це акрил. І якщо у вас є можливість і ви хочете потрендитись, скажімо так, походити в крутому якомусь светрі, зверніть на нього увагу, він прям amazing, він дуже мені подобається, дуже хотіла якісь лучки зробити у рубриці «На прокат». Хто не знає, це рубрика, де я складаю луки саме з чоловічих речей. І от я дуже хотіла вам показати якийсь лучок, але не було можливості, не було мого розміру ніде. Були тільки дуже великі розміри, тому я вам його не показувала, а мені дуже-дуже хотілося. Зараз на сайті є і S, і M.
Тому, якщо у вас є можливість, можете скористатися і замовити, якщо вам сподобається. І друге, у якомусь із шопінг-влогів я вам показувала таку зелену куртку із магазину Resort, яка мені дуже сподобалася. Я казала, що це реально якісна, класна куртка із горлом. Тобто це практична річ, коли холодно, коли йде дощ, коли мокро, неприємно, ось так як зараз, наприклад, це дуже кайфова куртка. І вона так само зараз на сейлі на сайті Resort, плюс ще діє додаткова знижка мінус п'ятнадцять відсотків, буде ще дешевше. І я навіть побачила, що на сайті є і рожевий дуже гарний колір, вона є в трьох кольорах. Я вам показувала зелену, а ще вона є і чорна, і рожева. От зверніть, будь ласка, на неї увагу, якщо ви хочете реально якісну, теплу, класну куртку на осінь. Вона дуже гарно зроблена, вона дійсно тепла, не просто там якоїсь незрозумілої щільності, класний матеріал, гарний колір, теж ось така. Тепер хочу поговорити трошки про те, що насправді, знаєте, не так лякають усі ці відключення світла там і води. Ну, Рашка взагалі не <laughs> розуміє, що нам все одно, насправді, чи буде в нас світло, чи не буде в нас світло. Ми тримаємось, ми підбадрюємо один одного, для нас це не головне. Ми виживемо і без усіх цих речей. Саме страшне, що, наприклад, якщо ти власник <laughs> приватного будинку, під час повітряних тривог тобі просто немає куди дітися. Маю на увазі ось нові будинки, будинки нового покоління, тому що майже у всіх цих будинках немає ані підвалу, ані якогось погребу, і тобі просто немає куди бігти. Ну, це факт. Коли тривога, нам просто немає куди дітись. І якщо би ми жили десь в центрі, зрозуміло, що можна було б бігти кудись там, я не знаю, в метро, на паркінг, де куди завгодно. Я не можу, наприклад, спуститись в укриття, так, тому що я починаю задихатися, але я б могла сховатись десь в іншому місті. То коли ти живеш на межі міста, я на правому березі живу, <laughs> нам просто немає куди подітись. І усі ці будинки нового покоління, вони просто складуться як іграшковий будиночок. І все, вони, <laughs> ну, дуже ненадійні насправді, і ніхто ж не думав, що буде війна, ніхто не готував нас до того, що буде, ніхто не вчив нас, як реагувати на всі ці події. Тому насправді, коли я думаю про те, що нам просто немає куди сховатись, мені від цього дуже сумно, і як захистити себе і свою дитину, реально я не знаю. Можна сховатись там десь в ванні, але в таких будинках мені здається, що це просто Немає ніякого сенсу. Не знаю, як у вас, якщо ви живете у приватному секторі і у вас так само немає там підвалу або погребу, скажіть, що ви робите? Просто що ви робите в цей момент? Тому що по факту я не роблю нічого. Ось така <laughs> ситуація на сьогоднішній день. Зараз намагаємось все підзарядити, щоб це було заряджено, всі телефони, павербанки, все таке. Ем, до речі, у нас в А Т Б вже стала дешевше навіть гречка, тому що вчора чоловік купував, захотілося гречаної каші, вона вже коштувала шістдесят шість гривень. І я така, о, це гарний знак. Напевно, в нас все ж таки не все так погано, якщо навіть гречка вже стає дешевшою. Хотіла ще сьогодні потрапити в Ашан, не знаю, чи потраплю, тому що ну, погода дуже погана і дивлячись по ситуації взагалі, що сьогодні буде відбуватись, тому що попередній раз, коли я там була, я побачила дуже цікаві речі для дому, саме декор і взагалі такі побутові штуки, реально дуже цікаві, по класним цінам і дуже гарний посуд. Я б дуже хотіла вам показати, якщо це буде сьогодні. Ні, то вже в наступному відео обов'язково з вами з'їздимо. Ну і в принципі це, напевно, все, що я хотіла вам сьогодні порадити. Зараз я думаю, що ми з вами пересадимо все ж таки лірату. У минулому відео я вже розказувала, що він захворів, погано себе почуває, нічого не діє, ні добрива, ні <laughs> від шкідників, ні від чого. Дякую вам за ваші поради, хто писав, чи можна допомогти ліраті. Питали, чи він стоїть на протягу. Ні, немає тут ніяких протягів. Думаю, що все ж таки я придбала його хворим. Я хочу подивитись на корені, подивитись, що там відбувається, тому що часто буває таке, що е, ви думаєте, що вазон не залитий, все в порядку, ніби поливаєте його так, як потрібно, а потім при пересадці е, земля суха, а корені все одно гниють. Тому я хочу зараз його розібрати, подивитись, що там відбувається, і все ж таки пересадити. Шкода, що я не можу зараз це <laughs> зробити на вулиці, щоб не смітити в себе вдома, тому що там і дощ, і взагалі <laughs> відбувається щось страшне. Ну, буду вже це робити тут, але даю йому останній шанс, якщо і пересадка нічого не дасть, ну тоді заведемо, як сказав мій чоловік, драцену, тому що він набагато більше любить ті вазони, йому взагалі не <laughs> подобається лірат, а мені він дуже до душі, тому даю йому останній шанс. Пішли подивимось, що з ним. От навіть зараз я до нього підійшла, в нього вже впав один листок, і причому падає не тільки листя, яке хворе, а навіть листочки, які гарненькі. Так, ну що, затащила я вазон до ванної кімнати якось, розклала тут просто пакети, тому що тут я ще не мила підлогу, не прибирала у ванні, тому ну, вже Трохи понасмічую, але що робити, <laughs> треба спасати. Що в мене є з ґрунтів? Суміш ґрунтів ось така універсальна з Ашану. В принципі, вона мені подобається. Я вже садила в неї рослини, вони гарно себе там почувають. І ще є ось такий ґрунт поліський Richland. Але тут п'ять літрів, велика упаковка, я не буду, напевно, її розкривати, візьму ось таку маленьку. Хоча зараз єдине, що в мене мало дренажу, але може це і на краще. Минулий раз я засипала прям багато е, дренажу, тому може ще й в цьому проблема. Я вже не знаю, дівчата, шукаю рішення де завгодно, просто щоб якось допомогти е, цьому вазону. Так, ну що, засипала, в принципі, не так критично і мало. Це в мене витяжка працює у ванній кімнаті, тому є трохи посторонній шум. Далі засипаємо землю. Так, землі я, в принципі, засипала ось так, трохи, трошки її навіть там взрихлила. Блін, робити це на білій плитці, звичайно, повний треш, але ну, що вже робити, вже робити. А ну, подивіться своїм пильним оком, хто розуміється на цьому. Я навіть не побачила ні одного кореня перегнившого. І взагалі він сухий повністю. Тобто це сто відсотків не залив рослини. Зараз ще ось так от пообтрушую землю, в нього, в принципі, гарна коренева система, як я це розумію. Може, я чогось не розумію, <laughs> дівчат, напишіть у коментарях. Мені здається, що з ним все добре. Чому він хворіє, не знаю. Ну, спробуємо новий ґрунт, а там вже побачимо.
Так, ну що.
Пересадила цього красунчика. Ось так це тепер виглядає. Було у мене ось таке добриво, універсальне добриво для усіх кімнатних рослин. В принципі, воно непогане, від нього реально швидше ростуть рослини. Я ним користувалась і під час минулого <laughs> свого вазону, який помер, ну, під час війни. Мені подобається ось це добриво з Ашанчику. Дівчата також писали, що потрібно листя, яке почорніло, видалити, але, слухайте, він і так втратив стільки листків, я не знаю, листків тридцять це точно. Тому я просто ось так попідрізала, щоб йому візуально стало краще. І все, взяла ґрунт все ж таки з того великого пакету, почитала там все про нього, <laughs> вибрала його в останній момент, і більше половини пішло.
До речі, ну.
Насправді багато так <laughs> земельки. Надіюсь, що він виживе. У мене немає особливого досвіду з вазонами, тому ну, зробила все, що змогла. Ще заїду в Епіцентр, візьму оті добрива, що ви рекомендували мені у коментарях. Надіюсь, йому стане краще. Тому що
Ну що, дякую, що ви були з нами в цьому відео. Спасибі, що разом зі мною пересадили мій бідний Боріс. Надіюсь, він виживе. Ну і все, вимикаю все, дівчат, економте, будь ласка, електроенергію, тому що зараз буду часто все вимикати, але, слухайте, чим нас можна вже налякати? Я вас умоляю. Все, до наступних відео. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!